Сьогодні, 27 лютого 16 року, я є в штаті Міссурі, я би сказав, на границі штату Міссурі із штатом Іллінойс. І я їду по 44-й дорозі. Це є скоросна дорога, яка проходить штат Оклахому і Міссурі. Ось то місто. Я зараз буду ходити на дорогу 70. Рядом йде з правої сторони чорний міст, железнодорожний. Це міст йде через річку Міссурі. І зараз я буду проходити по автомобільному мості до річки Міссурі. Ну, це штат Міссурі. Річка Міссісіпі. О, річка Міссісіпі є з притокою Міссурі. Це є місто називається Сант-Луїс. А я йду через цей перехід. Треба переключитися. І зараз ми йдемо. Бачите, міст через річку Міссісіпі. Баржі. Це одна із найбільших річок Сполучених Штатів Америки. По ній перевозять грузи аж до Нового Орлеану по долині, а там йде Мексиканський залив і відправляють всю сільськогосподарську продукцію. Ось тут була лінія State Line. То ще їде штату Іллінойс. Ось така то річка через Міссісіпі. Зараз я йду по трасі 70.
Різні розгалуження. Ось так ці мости дають нам допомогу тракістам, автомобілістам швидко перейти з дороги на дорогу, щоб не було ніякої затримки в русі. Коли ми рухаємося, ми маємо робити все ефективно, швидко і правильно. Тут три дороги: 64, 55, 70. Скоросні всі разом йдуть. І зараз вони будуть розгалужуватися по своїх маршрутах. Південь, північ і схід. Штат Іллінойс. І з другої сторони річки Міссісіпі. Треба середню полосу, щоб взяти 70. 70 йде на Індіанаполіс, штат Індіана. Ну все, дякую за увагу. За моє коротке таке відео на границі штату Міссурі і штату Іллінойс. Дякую за увагу, Михайло Бабчук.